В Одесі сьогодні була дуже тепла погода, але, незважаючи на це, барахолка працювала. Давайте подивимось, що я накупляв сьогодні. Перед вами ось рублі в пруфі. Повний комплект. Ось ще вони тут ідуть в таких спаєчках. Це один комплект. Ось іще один комплект повний. Ще один комплект, тільки тут вже монети переложені в капсули. Четвертий набор. Був ще п'ятий. Його придбав Magic Money Сергій. І також я купив ось таку монету номіналом 20 гривень, 2 унції, Володимир Великий. Сьогодні прям такий дуже результативний день в Одесі відбувся у нас на барахолці. Таке враження, ніби десь на якийсь з'їздив зліт колекціонерів в Київ.